А в ліс пішов та й заблудився, та й замерз. А він каже там мені, а ти попитай свого тата, він ходив з тим в ліс не раз, чи він міг заблудитися в лісі за годину до села замерз.
Красиво, красота неимоверная.
А чи той, що ліз на скалу, він з своєю сестрою ходив до школи рано.
Какая красота.
Чи він був таким алкоголіком конченим, який би напився і поліз на скалу і впав? Тобто вони намікають, що це був убивство, замасковане під нещасний випадок.
Диана собирает грибы.
Дивись, щоб, синку, щоб тебе не знайшли так, що ліс десь напився і поліз, і так, так. Тобто, якщо ти наближишся до цієї таємниці таким е, хибним шляхом, то тебе знайдуть вбитим, зімітованим під нещасний випадок.
Я не вижу грибов. Вообще. Слово совсем.
А таємницю зараз розкажу. Але ти цю таємницю можеш своїм праведним життям, нормальний, класний пацан прожив все життя, ну, наприклад, показав себе нормально, і тобі відкриють цю таємницю.
Воздух классный вообще. Диана, ты собрала грибы? Нет. Ты собрала грибы? А чё? Покажи свой урожай.
Ти зрозумієш цю таємницю, але тільки правильним шляхом, а не отаким, що ти десь заліз, там знайшов щось.
Это смех, но смотрите. Сейчас покажем. <laughs>
А таємниця заключається в іншому.
Какие мы грибники.
Ну, це я потім зрозумів, що великий, коли подивився фільм, який складений по цій легенді. Є в горах родовище золота.
<laughs>
В Рахівському районі, сусідньому районі золото видобувається кар'єрний спосіб.
Вот, вот это собрали грибов.
Є золотоносні жили.